Зимова шина Sailun Commercio Ice у розмірі 205 75 R16C з направленим малюнком протектора. Шина буде класно вигрібати. Шина має 8 слоїв, це для неї розраховано для мікроавтобусів. Є отвори під шип, досить високий протектор в неї. І взагалі такий протектор рідко коли зустрічається серед шин для мікроавтобусів, тому відрізняє якісно від конкурентів. Шина така міцна. Так, ось розмір шипа TSMI 12, це 11 мм. Отже, сама шашка глибока. Шина китайського виробництва, але дуже якісна, вона дуже відрізняється серед інших шин китайського виробника на голову вище. Тому ми рекомендуємо.